Величезний привіт! Я вас запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Також подивимося в загальному, які ціни на побутову хімію, товари гігієни. Дякую вам за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. В акції паперові рушники, дві штуки в наборі від своєї лінії, йдуть двошарові. Ціна зараз тридцять гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Не забудьте за папір туалетний. Своя лінія, чотири рулони в упаковці, двошаровий білий, знижка двадцять п'ять відсотків, тридцять три гривні. Так, давайте переглянемо, що ще з акційними цінниками. Ватні палички від своєї лінії, тут іде упаковка двісті штук, двадцять три сімдесят. Ватні диски. А, хороша ціна за сто двадцять штук, але ціна для власників карти АТБ двадцять гривень дев'яносто копійок. Тобто той, хто має карту АТБ, можна придбати ось ці ватні диски зі знижкою двадцять гривень дев'яносто копійок. Жіноча гігієна. Також хочу звернути вашу увагу, м, тільки для власників карти АТБ жіноча гігієна Лібрес зі знижкою сорок відсотків. Ну а тепер для усіх клієнтів із карткою і без картки можна придбати ось таку жіночу гігієну десять штук, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок та дев'ять штук також тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Зі знижкою підгузки трусики Міні-Бі. Знижка тридцять відсотків, майже ціна двісті десять гривень. Це також для власників карти АТБ. Серветки дитячі зі знижкою тридцять відсотків. Своя лінія в упаковці сто, а, вибачаю, сімдесят дві штуки. сімдесят дві штуки тридцять гривень. Зі знижкою пелюшки десять штук в упаковці від своєї лінії, розмір іде шістдесят на дев'яносто, сімдесят три гривні, знижка тридцять відсотків. Ось такі можна придбати зараз за п'ятдесят гривень, розмір шістдесят на дев'яносто, п'ять штук упаковці. Мило тверде ромашка двісті вісімдесят грамів, в упаковці чотири штуки, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Ну і зараз дуже хороша акція, хороша ціна на мило Дуру тверде в упаковці п'ять штук, п'ятдесят сім дев'яносто, зелений чай, антибактеріальний та мінерали.
Також знижка на Дуру рідке. Пляшка йде з дозатором триста грамів, сорок відсотків знижки, також зверніть увагу, тридцять шість п'ятдесят. Дитяче мило тверде з екстрактом ромашки своя лінія. А ось такий засіб дитячий для купання можна придбати за п'ятдесят шість п'ятдесят, п'ятсот грамів. І ось такий також засіб для купання, він іде три в одному, можна використовувати як шампунь, як гель, як піну, сорок сім шістдесят, триста п'ятдесят грамів. Мило Тео, пляшка йде з дозатором чотириста грамів, сорок вісім гривень. Крем-мило, пляшка йде з дозатором, з екстрактом меду та екстрактом квітів лотосу, п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ятсот грамів. Велика пляшка геля для душа Palmolive, сімсот п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят вісім дев'яносто. І ось цей великий також Palmolive в акції, але в ньому шістсот п'ятдесят грамів. Знижки на дитячі зубні щітки. Зубна щітка йде з присоскою. М'яка. Зараз знижка на неї шістдесят відсотків, десять гривень. Піна для інтимної гігієни, об'єм сто п'ятдесят грамів, шістдесят дві гривні. В акції зубна щітка Colgate дитяча, сорок гривень, п'ятдесят грамів. За тридцять дві гривні можна придбати пасту Саніно. Так, вагу не бачу, якщо не помиляюсь, дев'яносто грамів. Сховали вагу або ось тут. Да, дев'яносто грамів. Зубна паста Blend-a-med. Знижка на зубну пасту Colgate Max відбілююча. Велика лакалут сто грамів, зараз по дев'яносто дві гривні. Відбілююча зубна паста Aquafresh, новинка в магазині А Т Б. Ось такий антисептичний гель, бачу, часто дівчата вішають на рюкзак собі, тридцять вісім вісімдесят. Можна придбати а, рідину для зняття лаку по тринадцять дев'яносто. Кульковий Нівея чоловічий сімдесят шість та сімдесят гривень, а жіночий можна придбати за шістдесят одну гривню. Крем для гоління Арко сорок дві гривні. Зверніть увагу, піна для гоління, об'єм, вага триста грамів, сімдесят одна гривня сорок копійок.
Піна для гоління Gillette вагою двісті грамів сімдесят шість, триста грамів сімдесят шість гривень. Так, а це у нас іде гель для гоління. Зверніть увагу, не двісті, а двісті сорок. двісті сорок грам вага. Новинка якась. А сто п'ятдесят гривень. Хороша ціна на гель а, бальзам після гоління Gillette вагою сто грамів сто двадцять дев'ять гривень. Крем для рук сімдесят п'ять грамів двадцять шість гривень. Чорний крем для гладкої шкіри тридцять гривень сорок копійок. Також в акції губка чорна для взуття для гладкої шкіри тридцять гривень вісімдесят копійок. Ой, а це, мабуть, для а, кросівок рідка фарба для спортивного взуття. Зафарбовує тріщини та подряпини. Освіжає колір. Цікаво, фарба для спортивного взуття. Гелевий освіжувач повітря тридцять три гривні. Хочу вас повідомити, що акція на шампуні Dove продовжується. Зараз можна також купити їх зі знижкою сорок відсотків за дев'яносто чотири гривні. Для будь-якого волосся можна обрати саме для вашого інтенсивне відновлення, розкішний об'єм та олія кокосова та куркума. дев'яносто чотири гривні будь-який. Dove. Це у нас іде розкіш бальзам ополіскувач. Вагою двісті грамів сімдесят чотири гривні. Шампунь. Це у нас, здається, Болгарія, якщо я не помиляюсь, іде кропива та корали. Вага шампуня триста п'ятдесят грамів сорок шість шістдесят. Шампунь Clear. Контроль жирності шкіри голови та два в одному проти липи чотириста грамів сто двадцять п'ять дев'яносто зараз. Зверніть увагу, Ріо для миття посуду від своєї лінії, йде в двох ароматах, м'ята та алоє, вага чотириста дев'яносто п'ять грамів. І зараз для власників карти А Т Б можна придбати його зі знижкою тридцять три відсотки, тобто за двадцять одну гривню дев'яносто копійок.
Для миття посуду Нео п'ятсот грамів, також в двох видах, яблуко та алоє тридцять одна гривня. А от Фейрі в АТБ сімдесят три гривні. Непогана ціна на ось цю змивку Неопур. Мабуть, я також її візьму і поговоримо потім про якість на кльових та а, фігових. Так, тут дві штуки йде. сорок чотири п'ятдесят, ну от по двадцять дві гривні виходить одна штучка. Візьму ось цю. На сьогоднішній день це самі найнижчі змивки для унітазу за двадцять дві гривні одна виходить штучка. Зі знижкою засіб Грюнвальд для миття посуду тільки в АТБ вісімсот грамів, його зверніть увагу, і він в ціні тридцять гривень. Порошок для прання Колор, так і не знаю, як його правильно називати, як він правильно читається, вошхи. На німецькій мові, німецьку не вчив, на жаль. п'ятдесят дві гривні п'ятсот грамів. Порошок Гала Автомат триста грамів тридцять чотири гривні. Порошок для дитячих речей чотириста грамів Тео Бебі сорок дві гривні сорок копійок. А ось капсули Тео Бебі можна придбати за сто п'ятдесят п'ять гривень. В упаковці йде, а, скільки капсул? чотирнадцять штук. Аріель Колор триста грамів майже п'ятдесят гривень. А ось Тайд можна придбати за тридцять шість шістдесят. Гель для прання Wash and Free. Тут у нас йде два сто. О, два сто, да. Він універсальний. Також зараз хороша ціна на ось це господарське мило універсальне. Видаль-, видаляє плями. А, в упаковці йде дві штучки, двадцять вісім дев'яносто. І ось таке мило проти складних плям шістнадцять п'ятдесят. Так, ну от під мені підказує жіночка, що це мило дуже-дуже файне. Вона вже його бере декілька разів і сьогодні взяла аж п'ять штук.
В акції капсули Нео в упаковці чотирнадцять капсул універсальних, сто двадцять гривень майже. І є також капсули Color десять штук в упаковці, дев'яносто дві гривні тридцять копійок. Капсули Ariel десять штук в упаковці, сто вісімдесят сім гривень. Персіл з ефектом Сілан, свіжість від Сілан, кіло триста п'ятдесят, сто вісімдесят п'ять гривень. А, здається, я вам все показав, те, що було в акції зі знижками в магазині А Т Б. А, що я хочу сказати? Що я ще забув вам показати? Нео, саме головне. Нео Пюр, Пюр. А, це засіб для унітазу, цілий літр іде універсальний гель шістдесят три дев'яносто. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я і до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.